Вітаю вас, малята! А скажіть, будь ласка, чи були ви сьогодні уже на вулиці? Чи ви там щось помітили? Так, звісно, на вулиці потекли струмочки, почав танути сніг. А як ви гадаєте, чому це таке відбувається? Так, звісно, тому що зима вже закінчилася. А давайте ми пригадаємо, які ми знаємо з вами зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Вірно, малята. Лютий – це останній місяць зими. І він уже скінчився. А яка пора року за зимою наступає? Так, вірно, малята, це весна, як і кожна пора року, має 3 місяці у році. І весна також має 3 своїх місяці. Я вам зараз підскажу, які, як їхня назва. Це березень, квітень і травень. Діти, а чи звернули ви увагу на зміни, які відбувалися у природі з останнім місяцем зими? Звісно, частіше з'являтися почало сонечко на небі. День став довшим, а ночі коротшими. Сніжок тане, а місцями взагалі вже його і немає. Природа все це відчуває, що зима почала втрачати свої сили. Почала розпускатися верба, котики з'явилися на вербі, на деревах і кущах набрунявилися бруньки, а також з-під снігу показали свої голівки перші провісники весни. Це підсніжники. Природа починає оживати. Тож давайте, малята, ми приблизимо прихід весни, щоб частіше із-за хмарки з'являлося сонечко і радувало нас своїм теплом, своїми гріло лагідними промінчиками. І зараз ми з вами в групі намалюємо портрет нашого сонечка. Я вас запрошую до нашої художньої майстерні. Малята, сьогодні на заняття нам потрібно такий матеріал. Це аркуш білого паперу, фарби, клей, вода із пензликом та сіль.
Сонечко, яке ми будемо з вами сьогодні малювати, я заздалегідь уже простим олівцем намалювала. Далі поетапно буду показувати, як ми будемо малювати його. Для цього нам потрібно клей, яким ми будемо наносити саме сонечко. По контуру наносимо клей ПВА. Саме сонечко наше має круглу форму. Так, а тепер у нас промінчики в сонечка. А промінчики такі протяжні, короткі лінії і довгі. Ось таке сонечко у нас вийшло. Тепер ми це все засипаємо сіллю по клею. Малята, я своє сонечко вже засипала сіллю. Після того, як ви його засипали, треба прижати сіль, щоб вона приклеїлася, і почекати, щоб трішечки сіль підсохла. Потім зайву сіль струсити, і ось таке сонечко вже у мене вийшло. Зараз ми його будемо розфарбовувати фарбами яскраве, щоб світило сонечко. Для цього нам потрібна водичка, фарба, і ми по цій сілі будемо ось так наносити фарбу.
Малята, ми з вами один кружечок зафарбували жовтим кольором, а зараз ми зробимо помаранчевий кружечок, щоб наше сонечко було ще яскравіше. Ось так фарба розпливається по солі, нібито біжить. Саме сонечко ми розфарбували, а тепер розфарбуємо наші промінчики. Один промінчик будемо жовтого кольору робити. Так. А інший помаранчевий. Можемо ще використати і червоного кольору. І так чередувати через один промінчик. Ось такий портрет сонечка у мене вийшов. А які вийдуть портрети у вас, я буду чекати на фотозвіт. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!